Так, фреза 2.10 Wirax, але Wirax в оригіналі, це не підробка. Чистий оригінал Wirax, ось як бачите, він виглядає. Основна відмінність — це ось цей виріз Wirax на рамі. Плюс заводська отака от наклейка йде. Є ще так само багато по мілочах, там по кріпленню, по кришечці, але так неозброєним оком ось це кидається в очі. Ось так само тут Wirax PL вибито. Дуже крепкі в них ножі, вони більше, ніж бумета, вони довші і глибина обробітку в них більше, десь до 25 см він бере. Ось такі бачимо ножі стоять. До редуктора не долізу. Ось там він так от виглядає. Кого цікавить, телефон є в шапці профіля. Так само маємо неоригінальні замінники, вони набагато дешевші. Так само є в наявності, плюс запчастини до всієї техніки. Телефон в шапці профіля, мене Денис звати, наберете, все вам підскажу, так само підберемо розмір під ваш трактор.